Вітаю, друзі! До вашої уваги Volvo V шістдесят Cross Country дві тисячі дев'ятнадцятого року виробництва. Це універсал підвищеної прохідності, а сам виробник називає цей клас авто спортивним кросовером. Почнемо з основних характеристик та деяких переваг над конкурентами. Це є повнопривідне авто з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто дев'яносто кінських сил та чотириста ньютон крутного моменту. Працює це все в парі з восьмиступеневою автоматичною коробкою AISIN. Прискорення нуль сто за вісім і дві секунди, витрата пального в місті в середньому вісім-вісім з половиною, по трасі шість-сім в залежності від швидкості. Тут найбільший кліренс в класі двісті десять міліметрів. До прямих конкурентів цієї машини ми можемо віднести Audi A чотири Allroad та Passat Alltrack. Так от Audi має кліренс всього сто вісімдесят, а Alltrack сто сімдесят чотири міліметри. Колісна база тут також найбільша – дві тисячі вісімсот сімдесят чотири міліметри. Наприклад, у Audi A чотири вона менша на п'ять сантиметрів, у Passat Alltrack аж на десять. Також Т О потрібно робити в цій машині раз в двадцять тисяч, а у ВАГ групи раз в десять. До речі, якщо ми заговорили про конкурентів, я вам трошки пізніше покажу дещо, що ті ж конкуренти не можуть запропонувати вам навіть за доплату. Авто має пробіг сто тисяч кілометрів, повна сервісна історія, сервісна книга в наявності, три ключі, жодного підфарбування. Стан ідеальний, як для авто з пробігом. Салон взагалі без нарікань та зауважень, без потертостей, без подряпин. В авто не палили. Стан кузова також відмінний. Ну а тепер розкажу вам про комплектацію та основні опції. Максимальні матричні фари з функцією вирізання попутнього та зустрічного транспорту, пішоходів та інших перешкод. Адаптивний круїз-контроль з функцією Pilot Assist та утримання в смузі. Також City Safety – це система, котра зупинить автомобіль перед перешкодою, будь то автомобіль або людина, велосипедист або велика тварина. Також присутня система зчитування дорожніх знаків. Система моніторингу сліпих зон, безключовий доступ в автомобіль на всі п'ять дверей. Камера заднього виду, передні та задні парктроніки, оригінальний фаркоп, котрий розташований під бампером в штатному місці. Місткий багажник з функцією відкриття та закриття за допомогою жеста ноги. Зараз ми зробимо невеличку паузу з опціями, і я вам покажу стан всередині машини. Друзі, на мою думку, це саме вдале оформлення салону. Це натуральна шкіра, комбінована з високоякісною тканиною та ще в таких приємних кольорах. Позаду тут повно місця. Я зі своїм зростом метр вісімдесят сідаю сам за собою і залишається запас перед ногами. Зараз детально покажу вам стан карт та порогів. Це задні праві двері. Карта, Пороги. Передні праві двері. Ідеальний стан, ніяких подряпин, ніяких затертостей, все відмінно. Водійські двері. Дивимося. Все просто у відмінному стані. Жодних зауважень. Порог ціленький. Все охайно, все супер. Задні ліві двері. Також все чудово, без потертостей, без подряпин. Все супер. Будь-яка Volvo має дуже зручні та правильні сидіння з достатньо боковою підтримкою. Такого ви не знайдете ні в Passat, ні в Шкоді, ані навіть в Audi, принаймні за ці гроші. Продовжимо про опції. Apple CarPlay та Android Auto, навігація, цифрова приборна панель, фонове освітлення салону з можливістю обрати колір, підігрів всіх сидінь та керма, Webasto з дистанційним запуском, якісна аудіосистема Volvo Premium Sound, система Auto Hold та декілька режимів руху. А саме головне – це найкращі матеріали в своєму класі. Тепер розкажу вам про додаток Volvo On Call. Це саме та фішка, про котру я казав на початку. Конкуренти таким похвастатись не можуть, принаймні, щоб воно працювало так же зрозуміло та зручно, як це зроблено у Volvo. Що ми можемо зробити за допомогою цього додатку? Ми можемо, наприклад, замкнути автомобіль або відімкнути, якщо це потрібно. Ми можемо запустити клімат-контроль або запустити двигун, якщо нам потрібно виїжджати і ми хочемо охолоджену або прогріту машину. Наприклад, зараз ми зробимо е- запуск прямий, машина запуститься. І ми прийдемо через п'ять хвилин, машина буде охолоджена. Це дуже зручно. Також ми можемо подивитись, де знаходиться машина в даний момент. Ми можемо подивитись е- різні моменти про обслуговування, коли робити сервіс, що ось, наприклад, незабаром необхідно додати рідину омивача. Ми можемо подивитись бортовий журнал, це в який час і де їздила машина, яка мала, яку мала середню витрату пального. Тому, друзі, так зручно, як Volvo, це не зроблено в жодній іншій машині. Це дуже великий плюс, тим паче в наші digital часи. Якщо ви не їздили на такому авто, я вам рекомендую приїхати і зробити тест-драйв. І ви зрозумієте, що таке справжня шведська якість, спокій та комфорт. Шум і віброізоляція на висоті, плавність ходу відмінна, дуже комфортна підвіска. Повірте, це вам не японець і не кореєць, і навіть деякі німецькі бренди можуть позаздрити. А знаєте, що найголовніше? Найголовніше те, що все це ви отримуєте за розумні кошти. Друзі, всім дякую за увагу. Не гайте час, піднімайте слухавку, телефонуйте нам, приїжджайте на тест-драйв та купуйте найкраще. Слава Україні!